Вітаю всіх! Мене звати Валерія, я лікар, акушер-гінеколог. І в свої дев'ятнадцять років я пройшла процедуру припікання шийки матки, тобто видалення участків шийки матки за допомогою радіохвильової коагуляції. Я дуже часто чула подібні історії від жінок на консультаціях і тому вирішила поділитись власним досвідом. Показанням до процедури в моєму випадку став діагноз ерозія шийки матки, а також позитивний тест на вірус папіломи людини. Згідно заключенню кольпоскопіста, у мене на шийці виявили ерозію шийки матки, але по опису та з фото, зроблених під час кольпоскопічного огляду, вже набагато пізніше я змогла зробити висновок, що спеціаліст бачив звичайну ектопію епітелію, яка є абсолютною нормою в дев'ятнадцять років та не вимагає ніяких терапевтичних втручань. В чому ж різниця між цими двома діагнозами? Ектопія епітелію – це стан, коли епітелій з цервікального каналу ми бачимо і на